Всім привіт! Ми з Мікусиком приїхали у відпустку в гори. Тут дуже гарно. Я покажу потім. Розкажу вам, як ми проводили тут час, як ми ходили з собакою на заняття, тому що в мене тут була не просто відпустка, а ретрит відпустка. І розкажу, як це можна реалізувати з собакою. Ну, принаймні, з моєю собакою, тому що всі собаки різні. А моя собака, як виявилось, ідеальна для таких поїздок, тому що він дуже класно себе поводив. Він такий молодець, він такий слухняний, він нікому не заважав. Він був зі мною на усіх практиках, на медитаціях, і це круто. Чесно кажучи, я думала, що на всіх практиках він буде сидіти у переносці, що він буде заважати, відволікати інших, тому що крім мене була група дівчат. Але Мікусь себе вів дуже добре. Він нікому не заважав, дівчата хотіли, щоб він з нами приймав участь. Це круто. Я дуже щаслива, що саме так вийшло, що собака в мене спокійна, соціалізована, що він не нав'язливий, скажімо так. Він з усіма спілкувався, але частенько лежав просто на килимку, спав поряд зі мною, з цікавістю іноді дивився, що ми тут робимо, але в основному поводився дуже, дуже класно. Подивіться, яка тут краса. Це наші українські гори, це наше Закарпаття. Я щаслива, що сюди приїхала. Ми обов'язково сюди ще повернемося, тому що на цю красу надивитись, насититись нею, ну, я думаю, що це просто неможливо. Дуже гарно, дуже класно. Яка у нас класна природа, яка у нас гарна Україна. Я не можу нарадіти з цього. Ми відпочиваємо тут у Pets Friendly готелі. Проти собачки ніхто нічого не має. Дуже класно відносяться. У ресторані йому постійно пропонують водичку. А з собакою можна всюди. Це також мені дуже-дуже подобається. Взагалі дуже подобається, що у нас вже така тенденція прослідковується, що в готелях дозволяють з тваринами. Я дуже рада, що все більше і більше готелів у нас в Україні Дозволяють відпочивати з тваринами. Покажу вам, що взяла з собою. Звісно, це ветеринарний паспорт, який можуть попросити у вас у потязі, коли ви їдете. А ми їхали у потязі. Взяла з собою кінгурушку, рюкзачок, в якому я носила Мікі, коли хотілося, щоб руки були вільні, а він вже втомлювався йти. А взяла з собою такий комбінезончик дощовичок, і він нам згодився, вже користувалися. Дуже багато взяла з собою серветок вологих, вони потрібні постійно. Також у мене з собою величенький такий, більше ніж треба, запас корму. Його пляшечка, поїлочка з водою. З нею ми ходимо постійно, вона постійно зі мною. І мисочка для корму. Мікусь, кажи привіт. Ну, кажи. Ні, зайнятий, вибачте. Ну, звісно, у мене з собою переноска, в ній пелюшки, в ній також у нас акумулятор холоду, тому що коли ми їхали, було дуже спекотно, і цей акумулятор холоду, який я кладу під дно, він нам дуже допомагав в дорозі. Чисто заради фоточок я взяла з собою Мікусіка панамку ще. Треба не забути сфоткати його в ній. Це не функціональна річ, це просто для фото у нас. У нас є ще кепка, у нас ще є футболки, але я взяла з собою тільки панамку, тому що везла все в руках, і ми їхали з пересадкою 3,5 години на маршрутці, а потім ще чекали в Києві 3,5-4 години, а потім ще їхали на потязі сюди. Тому я з собою брала мінімум речей, але взяла все необхідне, те, що собаці може знадобитись. І мені з собакою в поїздці. Ще я не забула його щітку для того, щоб розчісувати, тому що загалом нас не буде вдома 6 днів, і за 6 днів декілька разів я його обов'язково прочісую, тому що якщо цього не робити, то потім буде дуже складно його розчесати. Мікі щось у нас тут гавкає, зараз перевіримо, що його не влаштовує. Мікусь, що тебе не влаштовує? Немає води? Тут же є вода. Ага, ну, нашому хлопчику іноді треба трошки більше уваги. Треба просто потримати пляшечку, щоб він попив. Все? Ну, буває, буває. В нашому готелі не тільки ми з тваринкою. І тішить те, що всі тваринки дуже чемні, класно себе поводять, ніхто нікому не заважає. І мені подобається це відчуття, коли ти у якомусь закладі можеш вільно собі пересуватись твариною.
<laughs> Ну, ось. Панамку вділи вже, дівчата всі з ним пофоткались. <laughs> Зараз буду знімати, бо він не дуже любить панамку. <laughs> Це так, чисто для фото. Тут є таке для вушок. <laughs> А я не можу. Нас з Мікусиком пустили подивитись на медведів. Чи ведмедів. Ведмедів. Наш транспорт. Мікуня! Мікі! Привіт! Поки Мікусь гуляє по ось такій красі. Подивіться, де ми. Це просто щось неймовірне. Розкажу, що ми ще взяли з собою. Я взяла з собою обов'язково від отруєнь харчових ліки, від алергії ліки. Обробила Мікі від кліщів, дала сімпаріку по даті, так як нам потрібно. Це таблетки від бліх та кліщів.
Ну і, власне, все. Це все, що ми з собою взяли. А ще, звісно, пелюшки. Пелюшки треба не забути, тому що у номері я стелю, він вночі ходить у нас на пелюшку. Все, ти вже втомився, Мікі? Мікуня? На щастя, кліщів ми не знайшли. Жодного на ньому не бачила. Можливо, зараз не той сезон, чи, можливо, працює симпаріка, чи спрей, яким я його обробила. Кліщів ми не побачили. Я дуже за це переживала, але все у нас добре. Мікі дуже подобається в горах. Я його тут навіть в деяких місцях пускала без повідка. Йому дуже класно. І мене тішить, що йому подобається. Тут ми вилізли на невеличку гору. Вверх Мікусіка я несла на руках, тому що кінгурушку забула у номері. А вниз він вже буде йти сам. Вверх йому, трошки складненько, доводиться нести. Тому кінгурушку беріть із собою в подорож, це зручніше набагато, ніж нести на руках. Мікі важить всього 1,5 кілограма, але мені також було складно його нести. Ну і руки зайняті. Коротше кажучи, треба пробувати. Я переживала перед поїздкою з Мікі. Я думала, що це буде складніше, ніж виявилось насправді. Виявилось, це все не так складно. Треба просто добре підготуватись. І я обов'язково повторю це. Мій висновок: не треба боятись. Якщо хочете, беріть тваринку з собою. Він не заважає. Це весело. Дуже класно дивитись, як і йому подобається. Він бігає, він тут вже і трави об'ївся. <laughs> Йому подобається, мені подобається. Це класний досвід. Круто. Буду повторювати. Покажу ще вам цю неймовірну красу. Просто подивіться. Просто подивіться. Надивитись неможливо. Хочеться дивитись, дивитися, дивитись. А ми поїхали збирати свої речі. Покажемо ще, як ми мандруємо у потязі.
Зараз трошки прогуляємось на дорожку, вже за нами їде трансфер. Мікі зробить всі свої справи, а в потязі, коли будемо їхати, то будемо виходити на зупинках, щоб він зробив також свої справи. Все, ми вже зібралися їхати, йдемо попрощатися з горами. Мікі вже в кінгурушці. Ось так він їздить, коли мені потрібно мати вільні руки. Далі розкажу, як ми в потязі. Точніше, покажу.
В потязі, як бачите, він спокійно себе поводить, він зовсім не боїться. Він уже літав і на літаку, і багато їздить на машині, тим більше він завжди і всюди зі мною, тому йому нормально. Трошки щось там пошкрябав і сидів спокійно, а потім спав всю ніч. З цією собакою подорожувати одне задоволення.
Ми знову в Києві. Знайшла більш-менш безлюдне місце, щоб вигуляти Мікуся. Нам ще їхати. Їхати 4 години, а чекати транспорт ще 2 години. Прогуляємось. Речі лишила у камері зберігання. Все, ще трошечки, ще один ривочок і ми вдома. Ну, без речей якось <laughs> краще. Не треба нічого таскати.
Мікі, всім привіт!
Нагулявся. Ото вже вдома буду його відмивати. Там шерсті все. Там ще є бур'янці з Карпат.
Ну, а ми вже їдемо в маршрутці додому. Дякую, що приділили нам час, що з'їздили з нами у відпустку. Всім пока-пока!